Всім привіт, вітаю на каналі SAG WoT Blitz. І сьогоднішній герой нашого огляду — це важкий танк уже дев'ятого рівня Tornvagn. Розробники його перевели із восьмого рівня на дев'ятий. І давайте подивимося, чи пішло це танчику на користь, чи став він якимось цікавим і чи вартий він а, місця в вашому ангарі, і, можливо, хтось його продав, коли він ще був восьмого рівня, хтось, можливо, думає придбати, в чому особливість танчика, чи він став цікавий або навпаки. І так, переходимо. В нас Tornvagn, в нього багато змін, саме технічних, зовнішній вигляд в нього абсолютно не змінився. І перед тим, як перейдемо ми до е, основних змін саме по гарматі, бо тут найбільше змін відбулося, нам потрібно з вами подивитися, як завжди, бронювання танчику та collision модель, як же ж і що тут у нас є. <clears throat> До речі, хто не знає, розробники в нещодавному оновленні зробили посилання на сайт BlitzKit, де ми з вами можемо саме оглянути бронювання нашого танчика. Тому рекомендую нажимати цю кнопочку і там по фільтрах відфільтрувати і обрати будь-який танк для того, щоб оглянути, як саме заброньований, його сильні та слабкі сторони в плані бронювання танчику. Тому давайте переходимо на наш сайт і будемо дивитися. Так, зараз, секундочку. Ага, все, зрозумів. Все, дивимося на наш танчик. Є, тепер є. Ось так виглядає наш Tornvagn без легендарного камо, доволі солідний танчик. До речі, той камо чисто на любителя. Мені він не дуже заходить, тому, можливо, навіть я зміню камуфляж. Але, якби, суть в іншому. Давайте подивимося його бронювання, як він заброньований, якої фішки, особливості. І так, <clears throat> ставимо відразу йому калібровані снаряди. І що ми бачимо? Танчик має, по-перше, бронебійний тип снаряда базовий. Раніше, нагадаю, був підкалібр. О, тепер у нас є бронебійний базовий на двісті сімдесят міліметрів. І в нас все ж таки підкалібр як голдовий снаряд залишився, але маємо триста тридцять один міліметр, чого в цілому буде достатньо, щоб воювати проти важкоброньованих танків десятого рівня, бо він на дев'ятому рівні буде доволі часто гратися з десятками. Так, ми бачимо, що в танчика доволі така цікава є башта. Вона така доволі вузька і з натяками на те, що він може бути прям королем рельєфу. Да? десять кавенів вниз комфортних ми маємо, а спец-, таку відносно специфічну башту маємо, але ми маємо ось такий доволі картонуватий корпус, і навіть як, як би ви не ставали, не вигиналися, ну, теоретично багато хто може вицілювати і пробивати вас в ось цей е, бронелист, який прям в лобі в нього зроблений. А якщо десь тут чуть-чуть перекрутили, то можуть вам кидати прям ось сюди, закидати і пробивати. Е, проти вісімок буде дуже сильний, от тут по факту. А проти дев'яток і десяток, в принципі, дев'ятки, десятки будуть вас нащупувати. Також, якщо у вас там вже пробиття триста тридцять міліметрів, бачите, навіть башта ось в ці щоки теоретично може пробиватися. Також є певна особливість у Кранвагена, якщо ви будете пробувати десь ставати умовно від, від якогось борту, от, то вам можуть закидати ось сюди в цю планочку. Так що майте на увазі, народ туди доволі часто цілить.
Е, так, далі, що у нас по фугасах? Чи він тримає фугаси? Лоб не фугасить сам себе, сімдесят три бронепробиття, а от саме отут у борт, борт він пробивається. До речі, ми подивимося зараз через collision модель, чи це часом не є екрани. І давайте перевіримо, що в нас по кормі. Корма також слабенька, всього-навсього тридцять міліметрів бронелист ззаді, тому у вас кожна ЛТшка, СТшка заїде і просто в борт вас, скажімо так, проб'є. Да? <laughs> Так, добре, давайте подивимося саме, як заброньований танчик і чи немає в нього екранів. Ми бачимо, що доволі непогане бронювання в нас тут у башті є. Тут лобова броня, наче непогана, ну і насправді недостатньо. Тут у нас двісті сімдесят міліметрів, і навіть деякі танчики, які мають базове пробиття на десятому рівні, важкі танки, я маю на увазі, будуть вас пробивати спокійно прям в лобову проекцію. Тут в нас екранів немає, і борт у нас всього-навсього шістдесят п'ять міліметрів, тому танчики, в яких шістдесят плюс міліметрів бронепробиття, фугасами в борт вас також будуть пробивати. Також хочу, давайте ми повернемося ще сюди. Коли ви будете грати, тут наче башта, якби здається, невразлива, але коли ви дивитесь на супротивника там прямо, умовно кажучи, від рельєфу, використовуючи свої десять КВНів, але лиш ви десь відвернетесь і будете десь когось там відцілювати, у вас відкривається така здорова вразлива зона, куди спокійно вас будуть пробивати. І це, повірте мені, доволі часто буде з вами траплятися. Тому ось таке бронювання нашого танчику, а тепер переходимо до цікавішого, саме до технічних характеристик танка і що саме змінили ж, да, нашому Tornvagn розробники, який став у нас важким танком саме дев'ятого рівня. Із цікавого, що в нього тепер є, це те, що в нас гармата, вона стала не циклічною, як була раніше, а це стала гармата із системою дозарядки, барабан з системою дозарядки. В нас не є резервний останній снаряд, тобто перший снаряд, <laughs> давайте так, перший снаряд. Він у нас просто довше кадешиться, він кадешиться дванадцять з половиною секунд, плюс чотири секунди а, на дозарядочку. Да? А, рекомендую грати від третього, другого снаряда, тобто вистрілили чотири секунди, там можете там, коротше, вистрелюєте третій снаряд, вистрелюєте другий снаряд. І можете навіть грати просто від другого снаряда. От моментами, якщо ви десь там об'їжджаєте, ще щось, то можете закадешити собі цілих три. А теоретично граєте від третього, від другого снаряду. Тут в нас ка де однакове. З плюсів ми маємо гарне дуже пробиття на бронебійних снарядах, непогане пробиття на підкаліберах, але це підкалібери, і доволі непогане пробиття на фугасах сімдесят три міліметри. Що в нас по середній шкоді? З базових снарядах шикарна чотириста двадцять середньої шкоди вилітає, з підкаліберів триста шістдесят, і з фугасів п'ятсот двадцять п'ять також непогана шкода може вилітати. Тобто теоретично з барабана, якщо фугасами, півтора тисячі шкоди, але це вам треба дванадцять секунд когось тримати, да, і стріляти. Ну, якби в теорії можемо, а чи на практиці буде, то таке. По ка ве ен вгору маємо двадцять, вниз десять, тобто ка ве ен абсолютно комфортні. Є нюанси по зведенню. Час зведення чотири і шість секунди, раніше він також довго підзводився і це трошки напрягало, але ми маємо доволі непогану кінцеву точність нуль двісті вісімдесят один. Тобто кінцева в нас хороша, але вона буде хороша тільки при тих умовах, якщо ви зведетеся до самого кінця. Тому майте на увазі, коли вицілюєте, краще підзводитись і потім тільки давати постріл. А, так, добре. Що у нас по прохідності? Прохідність дуже посередня, швидкість повертання корпусу не найкраща, всього-навсього тридцять сім. Питомої ми маємо шістнадцять і вісім, доволі це, в принципі, непоганий показник як для важкого танку. А, і подивимося по спорядженню, як я ставлю. Так як в нас вже це барабан з системою дозарядки, адреналін йому не потрібен, тому я ставлю дві ремки, велику, маленьку, плюс аптеку. Аптеку ставте обов'язково. Е, також в амуніції обов'язково ставте захисний набір. Не ставте там додаткове там пальне чи, наприклад, ось ці хлібці. Немає сенсу, танчик горить та критується. Тому краще поставте обов'язково сюди е, саме, так, де це він? Ось саме захисний набір. Е, далі, Б К. Б К можете завантажити плюс-мінус так, як в мене, або завантажити так, як собі, ну, як вам подобається. Тут є основний момент, про який я не сказав. Давайте ще раз до гармати повернемося. Якби гармата в нас стала цікавіша, гармата стала дозарядкою, і завжди простіше грати звичайним гравцям саме на гарматах такого плану. Тобто гармата з системою дозарядки. От, але є нюанс, дядьки, але є нюанс. В танчик, якби по факту став цікавіший в плані тому, що якщо грати вдовгу, ви на ньому почнете накидувати більше шкоди, ніж ви накидували раніше. Раніше він страждав від того, що в нього був низькуватий Д П М, але з переведенням його на рівень вище, Д П М у нього не виріс, тому що шкода на хвилину всього-навсього дві тисячі. Але у нас є барабан з системою дозарядки, що в цілому цей танчик спасає. О, тому якби затяжні бої йому саме на руку, якщо ви будете жити і будете настрілювати, але от від турбачів буде танчик страждати, тому що це тяж, поки ви там доїхали, поки постріляли, плюс в нас барабан не так швидко розряджається, це чотири секунди, да, і за рахунок от низькуватої шкоди на хвилину трішки, можливо, буде важкувато, але в цілому барабан з системою дозарядки – це найкомфортніший барабан. Ви там не думайте, скидати той барабан, не скидати, ви собі просто катаєтесь, десь там за укриття стали, почилили, дозарядилися і далі собі наносите свою шкоду. Так, далі, по обладнанню. Рекомендую вам ставити все ж таки калібровані снаряди, тому що граємо проти десяток, щоб у вас було впевнене хороше бронепробиття. Ставимо посилені механізми наведення, буде чотири і шість, ну, довговато, насправді довговато дуже зводиться танк, і обов'язково збалансовану гармату. Також тут ставимо знову ж захисний комплекс, тому що танчик підпалюють і критують. Обов'язково захисний комплекс. Ставимо на посилену броню, хоча Ви знаєте, е, тут е, насправді ситуація така, що вона може йому не допомогти. У нас все одно картонуватий корпус, як би там ви не викручувалися, е, немає сенсу. Тому, напевно, я все ж таки поставлю поліпшену збірку, і хай в нас буде дві тисячі сто тридцять два хп. Тут ставимо ящик з інструментами, само собою огляд. У мене тут стоять під, стоїть підкручені оберти, але танчик, ну, тридцять сім, в принципі, комусь хватає, комусь не хватає. Я, напевно, поставлю все ж таки на поліпшене керування, а в ході гри подивлюся, як воно буде. І систему подавання спорядження. Ось так ми обладнали наш танк, такі мої, в принципі, рекомендації, як для звичайних гравців, і ви в цілому можете собі плюс-мінус так поставити. Обов'язково звертайте увагу саме на а, захисний набір, обов'язково тут, і в обладнанні також ставте на захисний комплекс. До речі, хто додивився до цього моменту, обов'язково вас закликаю поставити свою вподобайку, підписуватись на канал. Також рекомендую зайти до мене на канал, у мене є там цілий плейлист огляди танків. Якщо вас цікавлять якісь інші новинки, які відносно недавно вийшли, можете там для себе щось знайти та подивитися. І рекомендую зараз подивитися не ігролад, прямо зараз, да? А в мене є класний реплей, де людина реалізувала даний танчик уже на дев'ятому рівні і зробив доволі е, крутий результат на цьому Tornvagn. Наперед скажу, е, людина настріляла сім з половиною тисяч, уявляєте, на цьому танку з ДПМом дві тисячі. І при тому всьому, що він попав саме проти е, танків восьмого рівня. Як би це парадоксально не звучало, тобто там, ну, по факту, наче менше ХП має бути, але в цілому, ну, ось гравець відіграв на Tornvagn. Давайте подивимося, як він реалізував цю гармату, як він в цілому грав, і а, які умови склалися саме для цього гравця. Да? А, до речі, нікнейм у нього цікавий, Євродолар, здається, якось так він підписаний. От. Мапа Лагуна – це одна з ідеальних мап саме для Tornvagn, тому що вона рельєфна, а для рельєфних мап нам потрібно що? Правильно, нам потрібні КВНи. До речі, напишіть мені в коментарях, як вам така історія, коли ми, умовно кажучи, подивилися бронювання, бронювання танчику, подивилися, як танчик варто обладнати, і потім я просто роблю, умовно кажучи, вибираю якийсь один ваш реплей, який ви мені скинули, якийсь, не обов'язково це там бій на майстра, просто цікавий бій, а можливо якийсь рекордний бій. І ми з вами саме в відеоогляді будемо дивитися танк, скажімо так, який потенціал є в танчика. Да? Тобто ось тут, в даному реплеї, саме такий, як на мою думку, зразковий реплей, саме використання максимального потенціалу нашого танку. В даному випадку Tornvagn, який став на дев'ятому рівні з барабаном, з дозарядкою. Так, що ми бачимо? Поки я тут вам розказував, людина вже скинула барабан і має тисячу двісті шкоди собі в копілочку. О, тут він дозаряджає абсолютно всі три снаряда і вичікує наступну свою жертву. Тут щось із хоче, хоче і не може підставитися. Так, хто тут нам знизу?
Що буде далі робити? Напевно, буде нападати на Tornvagn, і це логічно. Ось, бачите, про що я кажу. <clears throat> Одна тичка і Tornvagn горить, тому захисні комплекси два ставте. І то це не буде гарантією, що у вас танк не буде горіти. От. Тому невідомо, як там людина налаштовувала свій танк, чому він загорівся. Це вже питання третє. Напишіть, до речі, як у вас танк горить чи не горить. Тим часом один фраг і тисяча дев'ятсот вісімдесят шість шкоди. Майже два ка є вже. два ка є, але дивіться, тут поєдинок як складається. Пройшло вже дві хвилини, при любих других розкладах бій би вже закінчився. А в нас рахунок два три і ще в цілому є по кому стріляти. Тому е, такий е, поєдинок рекордний е, не завжди зможе скластися, да? А тут прям всі карти зійшлися. От, і більш-менш важкий сетап з'явився, само собою, затяжний бій. От, ну і супротивник ось так от собі спокійно підставляється. Ну, до, до речі, непогана реалізація барабану. Останній снаряд він вже вирішив не вистрілювати, бо там треба було підзводитись, дозводитись, велика відстань, не факт, що він би в цілому попав. А тут же пішов фугас, п'ятсот шістдесят чотири залетів. Пам'ятаєте, я казав за фугаси, що доволі непогані. Так, і все, ейч ві ка пішов в ангар, і ми маємо вже чотири тисячі шкоди, уявляєте, і ще й триста на світу. чотири тисячі шкоди і ще й триста на світу. Так, до речі, із п'ятого непогано там теж апнули, в нього хоч і розкид залишився на весь екран, але в цілому танчик став дуже гнучкий по налаштуваннях, тому хто ще не катав із п'ятого, можете покатати. До речі, виглядає непогано, в пі бі ар якості все як має бути. Якщо хочете огляд на ІС п'ятого, пишіть в коментарях. SAG, хочу огляд на ІСа п'ятого. Також напишіть, чи Tornvagn для вас став імбою чи ні. Так, і дивіться, що зра-, зараз зробить ІС п'ятий. А нічого, <laughs> ІС п'ятий зараз піде в ангар, тому що в нас в барабані три снаряда з чотириста двадцять середньої шкоди, уявляєте? п'ять тисяч шкоди, три фрага вже має. п'ять тисяч шкоди і три фрага вже має. Євро-долар, нікнейм такий в гравця. Так, хорошо. Проти, мені здається, проти, <laughs> проти вісімок зараз Tornvagn, ну це якась люта імба, тому що, а, ну, умовно кажучи, он навіть у Пантерки тисяча чотириста здоров'я всього-навсього, да? Тобто, а, по факту, Tornvagn із барабана забирає СТшку. Це законно взагалі чи ні? <laughs> Це взагалі законно чи незаконно? Так, як ми бачимо, один-два залишається а, наш герой в даному відео. Е, і тут напруга, тут напруга. Що буде далі? Як закінчиться поєдинок? Дядьки, як закінчиться поєдинок? Зверніть увагу, Т двадцять вісім, він також, до речі, у пі бі ар якості. Е, фуловий, танк фуловий. Зараз у Tornvagn сто шістдесят три хп залишилося, два танка залишилося, залишилася стежка і ПТшка. ПТшка фулова, і ПТшка доволі непогано заброньована. От, і тут насправді багато хто міг би здатися, піти в тільт і, можливо, навіть злити поєдинок. Але не в цій ситуації. Дивіться, він від'їхав на таку доволі серйозну дистанцію на важкому танку. І тут Пантерка чомусь дуже самовпевнено, Він, напевно, бачив, що в нього сто шістдесят три хп, і пантерка думала, що він просто з пострілу його забере. Але отак от в тупу виїхав на Tornvagn і а, гравець його забирає просто з тички, відправляє в ангар. Знов же ж, поки ми там переїжджали, поки туди-сюди, у нас барабан з системою дозарядки, у нас повний барабан, три снаряда, і ми готові приймати нашу ПТшку. Залишилося тільки єдине знайти її. От, і що ви думаєте? Будь ласка, <laughs> як на долоні. Стоїть Tornvagn у вигідній позиції, тому що стояти зверху — це завжди вигідна позиція, а Т двадцять вісім стоїть знизу, <laughs> і це ну максимально незручна позиція для нього. По-перше, у нього гармата не піднімається нормально так, да? Але хоча дивіться, щось він там вицілює, і тут, не знаю, чи то В Б Р, чи то, можливо, все ж таки Tornvagn був червоний для Т двадцять вісім, рикошет ловить по собі, уявляєте? По собі ловить рикошет. Але все ж таки, дивіться, в нього ще тисяча сто тридцять два хп, це як мінімум три тички по ньому надо дати. І що робить гравець? Він дозаряджає спокійно, поки місь Т двадцять вісім щось там гіпнотизує каміння, да? А, будь ласка, в лючок раз, є, і ще дві тички і ангарій. Два. Ану, фіналочка яка буде. Ану, ану. Будь ласка. І що ми маємо? Ми маємо п'ять фрагів, майже сім тисяч п'ятсот шкоди, триста на світу. Класний зразковий бій для Tornvagn. Але є одне але. Бій тривав майже сім хвилин. Розумієте? Бій тривав майже сім хвилин. Тому е, я сумніваюся, що в когось із нас будуть такі класні поєдинки. Тут, до речі, просто піввідра медальок, знак майстра, а, само собою, якась нереальна кількість досвіду до позначки. І в цілому, що ми маємо по досвіду? тисяча дев'ятсот, майже дві тисячі досвіду людина заробила за цей бій на танчику дев'ятого рівня. Е, класний реплей. Е, пишіть свою думку в коментарях на рахунок того, чи будемо ми в оглядах дивитися якийсь один зразковий класний бій, чи так, як я робив раніше, просто я беру, заходжу в рандом, відкатав там дві-три катки і кажу якусь свою думку. Е, підбиваємо підсумки по Tornvagn. Як на мене, конкретно даному танчику перехід з восьмого на дев'ятий рівень пішов тільки в плюс, він став простіше для гравців посередніх нижче середнього, тому що ми можемо спокійно свій барабан виїжджати і видавати. А видали барабан, це вже тисяча двісті шкоди. Видали ще один барабан, відповідно, що ми маємо? Правильно, як мінімум дві тисячі чотириста, дві тисячі п'ятсот якихось м, шкоди на танчику дев'ятого рівня. Тому, як на мене, доволі непоганий він став танчик, але зі своїми нюансами, має низькуватий Д П М. Тому даному танчику треба поєдинки хоча б по три з половиною хвилини. Тоді він хоча б щось буде настрілювати. Якщо буде турбач, понятне діло, що не встигнемо. Ось такий був огляд. Кому сподобалось, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і до наступних зустрічей.